Не розглядайте цей будинок для купівлі, якщо для вас не важлива якість будівництва, не важлива локація будинка і не важливо, чи введений він в експлуатацію, тому що цей будинок введений в експлуатацію, він побудований виключно для себе і він знаходиться на Кореї. Майже в центрі міста, кілометр до центрального парку, до Хмельницького шосе. Цей будинок можна розглянути під єОселю, і зараз я вам його детально покажу. Ходімо, подивимось спочатку всередині будинок.
Одразу, друзі, зверніть увагу, будинок побудований з цегли, утеплений зовні пінопластом двадцяткою, встановлені хороші склопакети, три стекла. За рахунок цього будинок теплий, як термос. Тут на першому поверсі у нас є спальня, санвузол. Перша кімнатка, ми з вами подивились, то гардеробна, або, може, кабінет ви хочете. На другому поверсі у нас так само є другий санвузол. Подивіться, по будинку у нас і на першому, і на другому поверсі розведена тепла підлога, але ще є додатково радіатори. І зверніть увагу, скільки електрики проведено всюди, багато точок. Це один з показників, що будинок будувався для себе. Будинок має ще додаткову таку веранду. Тут можна зробити собі ігрову якусь зону або відпочинку. Ну, я думаю, ви в своєму будинку розберетесь, що як зробити. Бачите, тут розводка у нас теплої підлоги. Зараз ми піднімемось з вами на другий поверх. Будинок наш розташований на шести сотках приватизованої землі. На другому поверсі у нас три окремі спальні. В цьому будинку вам залишились найприємніші хлопоти. Це зробити собі дизайн, купити меблі та жити, насолоджуватись в своєму власному будинку. Ви не будете переробляти за кимось чужий ремонт, ви не будете переплачувати за це, а заїдете вже в хороший будинок по дизайну, по ремонту, по меблям, все як подобається вам. І це великий плюс, бо насправді таких варіантів на ринку нерухомості, якщо ви розглядаєте будинки, дійсно мало, тому що або будують на продаж, або вже прожиті будинки. Ну, що мені вам розповідати, ви і так все знаєте. Ось такий у нас вигляд на Корею. Дуже тихо, спокійно тут. Локація вам не потребує реклами. Це другий провулок Лермонтова. Можете під'їхати, подивитись локацію. На, тут у нас є кімната з гардеробною і додатковий санвузол, якраз для родини з дітьми, які планують своє майбутнє. Ще подивимось двір з вами зараз.
Це територія наша заднього двору. Тут ця, бачите, веранда, ту, що ми з вами дивились кухні. І тут ще у нас є подвал, який може бути і бомбосховищем в тому числі. А це дуже важливо в наш час. Ходімо ще подивимось з вами підвал.
Подвал у нас на всю територію будинку. Бачите, зроблений з вентиляцією, все як воно має бути, коли будується будинок для себе по нормам. Тут у нас схований котел з резервним бойлером, всі розводки води. У нас тут всі міські комунікації, світло у нас тут вісім кіловат заведено. Бачите, тут у нас ще, окрім великої такого простіру, є ще додаткові дві кімнати. Я думаю, в своєму будинку ви знайдете, що тут зберігати, як використовувати ці приміщення. Це як додатковий бонус. Дай Бог, щоб не користуватись цим як бомбосховищем. Приходьте, будь ласка, на перегляд. Будинок вартий вашої уваги. Ціна будинку сто вісімдесят три тисячі доларів без комісії для покупців. Це дійсно, ну, таких варіантів мало на ринку, коли все зроблено, як воно треба. Дзвоніть, приходьте, купуйте цей